Всім привіт! Мене звати Михайло, я СМО в компанії Collaborator. І сьогодні вирішив записати напередодні нашої завтрашньої конференції коротке відео про те, чим конференція завтра буде відрізнятися від тих, які були в минулі рази. Завтра, окрім того, що вас очікують дуже круті виступи наших спікерів, унікальних спікерів, людей, яких ми раніше ніколи не запрошували, які ніколи не виступали на подібних конференціях, але так чи інакше, окрім якісного контенту, вас очікує нова платформа для розіграшу наших подарунків. Завтра ми будемо розігрувати 17 подарунків, як наших подарунків, подарунків від колаборатору, так і подарунків від наших партнерів та наших спікерів. Головний подарунок – планшет Apple iPad, ось такого блакитного кольору. Скоріш за все, буде зі стільниковими даними, тобто ви можете підключити свою сімку до нього, використовувати його з інтернетом будь-де. Тож класний, мені здається, корисний подарунок або для дітей, або як подарунок вам перед Новим роком, мені здається, це чудова і класна штука. Але є одна умова. Для того, щоб завтра приймати участь у конференції, вам потрібно мати такі дві умови. Перше – це знаходитись на сторінці ось цій конференція, там SEO Autumn 2025. Тобто ця вкладинка повинна у вас бути відкрита. Друга умова, яка має бути здійснена, це у вас має бути залогінений аккаунт колаборатору тут. Тобто не ось ця плашка, а ви маєте саме бути залогіненими в вашому аккаунті. Ми будемо автоматично підтягувати людей, які будуть залогінені на цій сторінці, і розігрувати серед них подарунки. Якщо ви хочете виграти Apple планшет, планшет iPad і більш дорогі подарунки, то має бути виконана одна умова. У вас має бути одна закінчена угода в колабораторі в 2025 році. Або зі сторони рекламодавця, або зі сторони власника сайту. Якщо ця умова у вас буде виконана і ви рандомно виграєте подарунок, то наш адміністратор заапрувить його і ви отримуєте Apple iPad. Да? Також для всіх, хто просто буде залогіненим в колабораторі, завтра ми розігруємо 30 ось таких чудових футболок. Тобто висока вирогідність, що ви можете виграти завтра як мінімум гарну футболку. Але важливо, що як це буде відбуватись. Ви будете дивитися конференцію, Виникне такий pop-up, що ви виграли, і вам потрібно буде просто нажати на кнопку «Так, я забираю, хочу забрати цей подарунок». Якщо пройде якась кількість часу, і ви не натиснете на те, що ви хочете забрати подарунок, то він буде перерозіграний. Тобто, все ж таки, треба періодично перевіряти сторінку, чи ви виграли щось, чи ні. Також в нас будуть інші подарунки, будуть подарунки від спікерів за найкращі питання, і це і консультації, і тревел-сімки якісь, і дуже якісь гарні інші підписки. Публікації, статті на IT-рейтинг України, теж безкоштовна тематична публікація. Я думаю, теж це дуже класно і цікаво, ви теж це можете виграти. І для цього вам потрібно буде просто бути залогіненим в Collaborator завтра. Я хотів би зауважити на тому, що завтра механіка буде іншою. Минулі рази ми це розігрували серед топ-донаторів, ну, серед просто донаторів. Зараз ми вирішили змінити цю механіку, буде інша платформа, ми її релізили на день народження Collaborator. Тоді в нас було 200 людей в онлайні, але я впевнений, що завтра буде дуже велика кількість нових людей, для яких ця механіка буде вперше. Тому якщо ви не робили в цьому році угод в Collaborator, я вам дуже раджу сьогодні як мінімум замовити одну статтю для того, щоб завтра, коли ви будете на конференції, ви можете з досить великою вірогідністю, як на мене, виграти цінний подарунок. Ну і ми будемо раді бачити вас завтра. Приходьте, буде цікаво, весело. Мені здається, такого ви ще точно не бачили, тож приходьте, спробуємо провести цю конференцію вже по-новому. Дякую за увагу. Зустрінемося завтра на конференції Collaborator.